Ми часто говоримо у нашій студії про здобутки вінницьких спортсменів, українських спортсменів. Нещодавно говорили про матчі, які відбувалися нашої футбольної команди «Нива». І приємні новини є про те, що ця футбольна команда отримала нового головного тренера, і ним став Юрій Ярошенко. Власне, із ним зараз можемо поспілкуватися у нашій студії. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку.
Вітаємо вас!
Дякую.
Вітаємо вас двічі. Вітаємо у нашій студії, вітаємо з тепер ви очільник наших вінницьких хлопців.
Е, Дякую, дуже добре, дякую.
Пане Юрію, скажіть, ми знаємо, що ви приїхали нині до Вінниці.
Поэтому,
Коли ви взагалі де народились, чим займалися до переїзду до нашого міста?
ну, народився я в Киргизії. Е, шістнадцять років був, е, так сказати, приглашен в київський спортінтернат. Ну, оттуда далі м, футболіст київського «Динамо».